<laughs> Бабка на лавці. Друзі, всім добраночку. Не раз сказала, що всі мої, ну, більшість ідей народжуються під час ранкових пробіжок. І от я вже пробігла свої 5 кілометрів, виглянула сонечко і вирішила знімати вложик. Сьогодні у мене робочий день, от зранку, і остання клієнтка о 19:00, тому запрошую вас провести зі мною час. Мені цікаво фільмувати це все для моєї особистої історії. Ну, а вам, я сподіваюся, цікаво дивитися. Хоча вранці було 3 градуси. А от зараз я навіть куртку зняла. І подивіться, яка зелена травичка, ще з краплями дощу. Сьогодні, якщо не помиляюся, 13 листопада 2025 року.
Друзі, я розумію, що моє постійне нагадування про важливість щоденної фізичної активності, так званої фізкультури, декого з вас відверто бісить, тригерить. Ти подиви на неї, спортсменка, бухала ж раніше цистернами. До речі, коли я бухала, не припиняла займатися фізкультурою. Так от, якщо у вас не сформована звичка займатися щоденно фізкультурою, на жаль, якість вашого життя буде набагато нижча, ніж у людей, в яких ця звичка сформована.
Сьогодні вранці побачила дірку на одному з кросівок. І подумала, ну добре, є гроші, щоб купити нові. Так приємно стало. Ну, тобто в мене не було такого, знаєте, переляку, о, це знову витрати. Ну, зносила. Бачите, до дір. Якось так приємно стало. Хоча, якщо не помиляюся, десь у мене є кросівки, які купувала рік тому. Зараз подивимося. Гільзоша. Привіт! <laughs> Ви на каналі Невгамовна Монро. Так, 10:10. І є світло. Ввечері публікують графік, формують. Сьогодні світло якраз вимикають, коли я буду в кабінеті. Треба дивитися, до речі, що там. У мене сьогодні дві клієнтки офлайн в другій половині дня, тому я ще візьму одну лампу і два павербанки. Хоча в мене є великий павербанк на 30 тисяч і тут два розйоми USB. Зараз спробую, до речі.
Так, друзі, а ні, одна працює тільки. А, це, скоріш за все, одна на вихід, інша на вхід.
Так, друзі, працюють два отвори. Чудово, тому що я думала, що один на вихід, інший на вхід. Прекрасно. А у мене є бігові кросівки от на дощ, на сніг, ну, на зиму, демісезонні. З покриттям Гортекс. Водовідштовхуючі. Інших нема. Дора, добрий ранок. Ти теж хочеш кадр? Давай, відповзай. Але я знайшла, дивіться, на платформі пумовські. Я ще купувала їх в 22-му році. От коли була в Рівному. Це перші 2 місяці війни. Пам'ятаю, там в епіцентрі спортивний відділ. Що вони коштували 1800 гривень. Дуже рідко їх носила. Зараз це не дуже трендове взуття такої моделі, але я поза трендами. І ще одні знайшла, теж пумовські. Якщо не помиляюся, в минулому чи позаминулому році їх купувала. І сьогодні можна їх одягти. Угу. Але я ще не знаю, в чому я буду. Я ж купила собі крісло в мій новий інтер'єр, якого ще нема, в процесі. І до нього купила одразу підставку під ноги. Саме таке крісло в кабінеті, в якому я працюю, воно дуже зручне. Єдине, що сюди треба покласти маленьку подушку. Угу. Так, друзі, сніданочок, сердельки. Не раз сказала, що я обожнюю всі ковбасні вироби. І от не кажіть мені, що це не корисно. <clears throat> Ні, ну можете сказати, але я вас не послухаю. Слухаю новий альбом Розалії, і це розйоб. Просто це мистецтво. Овочева група. Томат, стебла селери, огірочок, соус теріякі, мікс насіння. Знайшла залишки чедру. Дві грінки будуть з кав'яром шведським. Це вже графіня купувала у нас в Україні. Не відрізняється смак від тієї, що я привезла з Стокгольму. А, ну і сосиски. Всім смачного. Нарешті працівниця року зібралася і може привітатися з вами своєю свіжою пикою. Ще раз вітаю. От що значить з вечора не придумати аутфіт на наступний день? І ти стоїш в маленькій гардеробній і думаєш, що тобі одягнути, щоб це все мечилося. І потім починаєш злитися, що немає відповідних до от кольору цих штанів чобітків, а як їх можна збалансувати оті, що є зверхом, а що потім наверх. Ну, коротше. <laughs> І ще я думала перекладати все в іншу сумку, тому що ця сіра сюди теж не личить. Потім я себе заспокоїла, ввімкнула от заспокійливу музику і підемо, друзі, тому що я ще не запізнююсь, але все до цього йшло. Аутфіт. Светрик Sage, український бренд трикотажу. Далі штанці це Ч17.
Це їх колекція, боже, special, якщо не помиляюся. Чуні, пума, хустка. От хустку, де я купила цю хустку? А, на Острівці в, ну, тут поруч торгівельний центр. До речі, це шовк. О, зараз! Будь здорова. І пальто стьогане, це український бренд Weightless. Все, почапали. А, помада це із Сен Лорен. Треба щось таке лайтове, щоб клієнтки не задихнулися. Що це може бути? Це може бути, я навіть знаю, що це буде. Ex Nihilo. Cuir Celeste. Іріс, шкіра, квіти, прозорий. Я б сказала, такий прохолодний. Так, прохолодна шкіра. Хоча я не дуже люблю ноту парфумерії. Ой, ноту парфумерії. Все, підемо. Ноту парфумерію не люблю. Ноту ірісу не дуже люблю. Там коріння ірісу, ж квітки, але от в цьому ароматі мені подобається. Ще й така тут нотка перцю. Угу. Ой. Ні, ну вийшло. Very sexy smart. Друзі, згадала, що я багата жіночка і викликала таксі. Угу. Тут у дворі є киця, яку всім офісом підгодовуємо. Да. Да. Привіт. Зустрічаю вже на вході. А у мене зараз віз водій, який сьогодні перший раз таксує. Ну, 60+. Каже, роботи нема, авто є. Купили ще до війни. І вирішив таксувати. І перший раз розбивається з додатком. Він живе в Броварах. От, і іноді приїжджав по роботі в Київ. І от зараз його ціль розібратися з додатком, з маршрутами. Так хвилювався, чи не холодно мені в салоні. Я кажу, ні, навпаки, можна відкрити віконце. Та, каже, натопив, мені теж трішки. Каже, спекотно, так жарко. Але хвилююся. Ну, я побажала йому удачі. Так, світла нема, колег нема, але є денне світло. От про це крісло я вам казала. Дуже зручне. Зараз воно коштує щось там 6 тисяч в юску. І сьогодні клієнтки в мене у другій половині дня офлайн, а світло вже буде. О, друзі, буду сидіти напроти вікна. Не хочу вмикати раніше лампу штучного освітлення. Слухайте, я взяла пауербанк. Блядь. Так збиралась, так збиралась, що взяла пауербанк. Взяла і булку взяла.
І зарядку до ноуту взяла, і лампу другу взяла. Я молодець, працівниця року. Ще цукерка. Це я ходжу на манікюр, і Даша зазвичай дає мені з собою ще цукерок. Чим хотіла з вами поділитися? Вчора була у мами. А ввечері вже. Мене графіня довезла до Святошина, і потім я в супермаркет зайшла, продуктів купила. Вона нещодавно, мама, отруїлася. Тиждень мені наказала. Ну, то таке. Зараз не про маму. Вийшла на зупинці, просто, знаєте, провалилася в темряву. Ліхтарів на вулиці. Ну, точніше, вони є, вони не світять. Людей мало. Там де-інде з ліхтариком хтось іде. Ну, машини їздять. Фари роздають якесь світло. А будинок, у якому живе моя мама, побудований у формі букви G. Так, G. Я заходжу в арку, у двір, і от знаєте, от картина з фільму, ну, от, про апокаліпсис. Суцільна темрява. От добре, що хмари на небі, якось вони щось підсвічували зверху. А там дуже поодинокі десь такі от ліхтарики у вікнах. Ну і все. І ще й дощ ішов. Я так от стала і заклякла. От на мить я заклякла. Я пам'ятаю блекаут 22-го року. Кажу ж, на мить я розгубилася. Я заклякла. Зробила вдох, видох і подумала, боже, як же добре, що я не вживаю алкоголь. От перше, про що я подумала. Друге, як добре, що я здорова. Ну, я почуваюся себе здоровою. І третє, як же добре, що в мене є кошти, гроші, і я можу їх заробити. Я знаю, як їх заробити. Якось мені легше стало. <laughs> Але на фоні останніх новин про викриття в сфері енергетиці, всі ці мільйонні, мільйонні доларів оборудки, відмивання коштів, ці плівки Міндіча, це такий флешбек, знаєш, такий, ну нічого ж нового, це все було. Але ну, той факт, що зараз війна, і все це відбувалося під час війни, ну, це тебе так демотивує. Ну і знову ж таки, там, це такий був тимчасовий стан, я нагадала собі, що я зробила вибір жити в цій країні, свідомий вибір. Ну, стосовно світла є графік, і світло вмикають, і все тимчасове, і весна наступить. І там, ну, ввечері темно, вранці от світло. Мені є чим зайнятися, в мене є плани, попри все. Але я маю право на сум, на розпач.
Не злість, на таку от, знаєте, здорову рефлексію стосовно несправедливості цього світу. Ну, а потім я пішла в Макдональдс і я просто подивилася, що в мене світла не буде до 20:30. Нема сенсу їхати додому. Сиділа, слухала музику, потім монтувала відео, їла морозиво і запивала кавою. Так що так. Все, друзі, пішла працювати, допомагати людям, ставати більш щасливими. У мене виходить. І я цьому дуже рада. Друзі, закінчувала сесію з клієнткою і чую, як пілікнув кондьор. А це значить, дали світло. <laughs> І така радість. А з іншого боку сум. Ну, це ж базова потреба. Яка зруйнована. Ну, яку лагодять. Підемо каву вип'ємо і погуляємо. У мене є час. Так, друзі, йдемо, візьмемо смачної кави. Сьогодні хочу з гарячим молоком і пошаландаємося по площі Софійській. Хоча хочеться десь посидіти, на людей подивитися. Зараз вирішимо. Обожнюю цей еспресо Window. Бар. Бар. Ну, кав'ярня. Не знаю, де ми з вами зараз сядемо. Пам'ятаєте, в одному з відео я показувала, що на Софіївській, ну тут збоку, є такий сквер, який профінансувало литовське посольство. Ну, зараз покажу тут такі конструкції, де можна сидіти. Ну, тому що шаландитися по площі, ну, якось нема бажання, просто вона така пуста і нема де сісти. Я сьогодні зрозуміла, що мені не вистачає. Мені не вистачає культури, мистецтва, якихось вистав. От, і на 14 я хочу купити грудня квитки в Дикий театр. А 5 грудня побачила концерт співачки Клєр в Атласі. Я нещодавно відкрила для себе цю співачку. Мені Google підтягнув трек. Я прям так на пробіжки зупинилася, щоб подивитися, а хто це співає. От, і почала далі слухати її треки, і прям так вау. І я сьогодні гуглила афішу і дивлюся 5 грудня. Прекрасно. Мені підходить. Для мене це важливо. Мати якісь орієнтири. Нехай там і на місяць. І я допускаю, що концерти можуть відмінитися. Ну, я все допускаю, але от це певна така опора. Давайте сідати.
Да, от сюди можна зверху сісти. Дивіться. А? Як вам? <laughs> Бабка на лавці. От дивлюся на Софію і згадала, що я обіцяла з вами поділитися результатами дослідження, яке проводила для своєї магістерської. І так не поділилася. В наступному відео розповім. Друзі, поки лежала, побачила, що на площі в Софійській відкрили парфюм-бюро. Його перенесли з Воздвиженки. Ну, ще 2 роки тому. Можливо, раніше. Підемо, щось напріскаємо. Щось якийсь червоний мак. Смак інший. Рошенівське. А, це в Каракумі такі, типу, знаєте, іскорки, кранчі, крінч, не кранч. Але все одно якийсь такий шоколад. Наче сою додали. Я просто пам'ятаю, в 90-х роках, коли був дефіцит всього, от з'явилися цукерки, ну, з якоїсь глазурі, казали, соєві, соєві. Друзі, можливо, вам хотілося, щоб я більше розповідала про свою професійну діяльність, бачила в коментарях прохання розповісти, з чого почала свою, блядь, повітряна, свою психологічну практику, де шукала клієнтів. Маленький спойлер, вони самі мене знайшли. Але ну, психологічне консультування, психотерапевтичне консультування, воно побудоване на принципі конфіденційності. І з цим всім я йду до свого супервізора, супервізійну групу. От. І я дуже обережно, так, відповідально ставлюся до цих всіх етичних питань, тому так, загальними рисами. От обід, повітряно, я йду в парфюмбюро. Боже, яка краса. І ще й Мадонна, ну це знак.
Флакон — витвір мистецтва. Ви подивіться, на такій підставці ще важкий. А тут, до речі, можна накалапуцати собі аромат. Угу. Ательє Дезер, дивіться, з золотом. Перший одеколонь. Угу. Кьольнська водичка. Це 18 століття, якщо не помиляюся. Я спочатку подумала, що це не такі статуетки, а це флакон. Це флакон. Це флакон, да? Я б сказала, розкішний асортимент ексклюзивних парфумів. Але от консультантка, можливо, настрій в неї такий. Можливо, я не сподобалася. Не сподобалося, що я зайшла і знімаю без дозволу. Як трішки так зняла, просто так замальовку. Ну, буває. Але після <laughs> деяких її реакцій <laughs> захотілося вийти, що я й зробила. Таке. Ну, трішечки більш люб'язності, якоїсь світськості. Ну, я всіх можу зрозуміти, але ж, ну, ви ж на роботі. В сфері обслуговування. Угу. Так, за вікном вже темрява. 16:20. Я хочу швидко піти десь перекусити, скоріш за все, спущуся в Пузату хату. У мене є 40 хвилин. З клієнткою домовилася на 15:00. Створила зустріч в Зумі. Іду така собі, ото щось вам там триндю, і вона мені пише: я затримуюсь на 10 хвилин. Там, ну, обставини. Я кажу, да, добре. І така йду, думаю, ну, у мене ще 20 хвилин, ну, чомусь я вирішила, що 15:30. І бачу, ну, що клієнтка зайшла в Zoom. Думаю, так, стоп, а чого так рано? <laughs> Потім зрозуміла, що трішки несостиковка, ну, буває. У мене, ну, не так строго з сеттінгом. Я знаю, що багато психологів працюють з умовами, що якщо ви відміняєте там менше ніж за добу, ви оплачуєте повністю сесію. Ну, в мене такі от поки що флюїдні рамки. От. Але якщо людина другий раз відміняє сесію менше ніж за добу, все, ми прощаємо. Це не повага. Я все розумію, але такого ще не було. Якось мені поки що щастить. Всі дуже ввічливі і Ну, коректні, виховані, етичні. Ну, поки що не стикалася з цим. Ну, подивимося, все буває. <laughs> І попереджають, завжди попереджають, там, якщо там відміняють або ж переносять. Ну, якось цінують. Я ціную. От. Ну і клієнти теж. Ну, знову ж таки, клієнти ж йдуть на персону, на персоналію, на психолога, на психотерапевта, на особистість. <laughs> Я не встигну в посадку спуститися. Тут поруч з нами є ресторан китайської кухні. Китайські пельмені, якось так він називається. Що світла в них нема. Але і генератор. Да, китайські пельмені. Вони дуже швидко готують. От, зараз тут поїм. От добре, що я вранці взяла готівку. Світла нема, не працює термінал. Ну, мене попередили. Хоча можна було б комусь на карту скинути. Але готівочка є. Може, так приємно знайшли пауербанк, я свій забула в офісі. І вже принесли салат. Я замовила з грибами. Що ще таке? Ну, такий мікс овочевий. Так, і порція пельменів з фаршем асорті смажені з гострим соусом. Щось 200 з чимось гривень коштує. Хотілося трішки розтягнути задоволення, але є чіткий таймінг. Смачно. Зараз собі чаю зроблю. Світло в нас є. Ну, повинно бути до 20:30. А що в мене є? Що в мене є на десерт? А, у мене яблучко є. Боже, рекомендую, друзі. Це провулок. Провулок, от забула, як він називається, чи вулиця. Хоча мені здається, провулок. Це між вулицею Софійською і... Блядь, Михайлівська там поруч чи... Ну, от готель новий Софія. Далі, тут ля каса, і ви повертаєте трішки наліво. Ну, от китайські пельмені. От я не була в Китаї, <laughs> але от відчуття, наче я десь в Гуанчжоу. Друзі, от ніколи не їжте отак, от, знаєте, плотно, прям перед... Ой, перед сесією або ж перед зустріччю. Добре, що клієнтка бадьора. <laughs> Розважала мене своїми історіями. Тому що прям так я пару разів <laughs> зловила себе на думці, що я зараз би на кушетці полежати. В принципі, що зараз я і зроблю з білатеральною музикою.
Ой, вибачте. Друзі, я вже майже на фінішній прямій. Остання клієнтка, і я ще домовилася з приятелем зустрітися. Він тут неподалік живе. Теж вранці мене осяяла ідея, яку я винашувала. Ну, вона була на поверхні, просто я її вже так конкретизувала і одразу згадала, хто мені може допомогти. І домовилась про зустріч. Дещо хочу втілити до Нового року. Слідкуйте за анонсами. Вам це сподобається. Все, я пішла зустрічати клієнтку і треба чаю зробити. Чаю теплого, такого гарячого. Я на роботі здебільшого п'ю чорний. Хоча я різні чаї сюди взяла. Я ж кажу, зняла кабінет, щоб пригощати клієнтів чаєм і гуляти отут в центрі, по кафе, по ресторанах, пити каву і знімати влоги. <laughs> Ну, це теж мотивація, до речі. І певний сенс. Так, друзі, я закінчила. Я молодець. Горжуся собою. Сподіваюсь, ви також <laughs> гордитеся мною. От. Хочу додому прийняти душ, змити себе. Біль. Ой, проблеми своїх клієнтів. Ні, я не вчилася не впускати от вглиб проблеми своїх клієнтів. Не завжди виходить. Я жива людина. Але мені допомагає душ контрастний, щось відволікаюче фоном на ютубчику. Я от обожнюю стилістів слухати. Ну, може, якісь мандри. Білатеральна музика, кицьки. Приготувати щось смачне. Обов'язково після робочого дня. Я все світло вимкнули, <laughs> друзі. Дякую, що були на каналі Невгамовна Монро. До зустрічі. Лайк, підписка. Зустрічаємось в коментарях. Як проходить, до речі, ваш робочий день? Що цікавого? Пишіть в коментарях. Ким ви працюєте, до речі, зараз? Чим займаєтесь? Що вам? От що вам дає ваша робота? Мені задоволення. Все. Люблю.
Вже не перший раз чую, що він якийсь безсмертний.
Ну він смачний, але я пам'ятаю, що він коштував десь там 36 гривень, ну до 40.
Вже стільки років. Ну так.
От, а вафельний коштував 30, ну десь так.
Та не.
От не знаю, скільки зараз коштує вино на розлив. От Оріанда, мускат, солодкий. Ну, коротше, пляшка шампанського 380 гривень. Це в Пузатки в кав'ярні. Нормально, мабуть, да?
А ви
Вистачить, друзі, бюджет нашої вечірки 300...
22.
322 гривні. Два шматочки торту, лате і еспресо макіято. Мене пригостили. <laughs> Приємно. Ой. Десерт на закінченні робочого дня. Ну, цукор візьму з собою. В цій точці почалося сьогоднішнє відео. Якраз був початок на 10, ой, на 11. Пройшло 12 годин. Добре, давайте ще покажу, що в мене на вечерю. Купила в новості в кулінарії на знижки 40% курячі котлети. У мене ще була одна варена картопелька.